Є риба. Ха-ха. Нічого собі окуньок. Слухайте, та ти що? Повністю фюжн в шахті. Кабан. Всім привіт! Погляньте, як починається наша рибалка. З ось такого приємного окуньочка відразу ми розпочинаємо цей день. Відпускаємо його. Погляньте, яка позаду мене краса. Пройшов деякий період, все ще більше розцвіло, і ми знову повернулися на озеро перевіряти, чи не перевелися всі залікові судаки. Тут дуже критична ситуація з браконьєрами, тому рибки значно-значно поменшало. В десятки разів просто її тут стало менше. Минулий виїзд я приїхав в надії побачити хоча б декілька рибок. І мені вдається за рибалку спіймати цілих чотири рибини. Це був і судачок, і окунь, і щучка. Ми знайшли голку в сіні. Тож сьогодні я приїхав повторно сюди спробувати повторити такий результат. Чотири риби – моя ціль на цю рибалку. Чи вийде мене це зробити, чи ні, неважливо. Погляньте ще раз, яка тут природа. Цього достатньо. І ось цього окуня я вже більш ніж задоволений знаходженням на цьому озері. Тож я бажаю вам приємного перегляду, підписка, лайк на канал. Продовжуємо рибалку, дивимось, що буде сьогодні ще. Ми продовжуємо рибалку з приманки, яка найкраще себе показала на минулому виїзді. Три із чотирьох риб були спіймані саме на Fusion два і п'ять. Fusion два і п'ять – це саме той ідеальний розмір для ось цієї чудової пори, який задовольнить потреби всіх риб, які йдуть на нерест і які вже після нересту. Це і щука, і окунь, і судак. Цей розмір звабить всіх трьох риб і на озерах, і на річках, тому ставка в першу чергу сьогодні на нього. Минула рибалка – це лише підтвердження моїх слів. Тож ми знову впираємось в цей розмір і в цю приманку. Можливо, навіть сьогоднішню свою всю обідню вечірню рибалку я буду впиратися саме в цього ф'южена. Окрім нього, в руках в мене є ще і новинки. Я не знаю, як я цим спінінгом буду з ними справлятися, але у воду також хотів би їх опустити. Пізніше вам все покажу. Приїхали до мене новенькі приманочки, які я маю бажання затестити. Замовляти я їх не збирався, тому що мікроджигом ми дуже рідко ловимо. Але взяв, все-таки взяв. Зніму для вас по мікроджигові декілька відео, так і буде. І можливо навіть сьогодні своїм спінінгом до вісімнадцяти грам я Розловлю цю мікроджигову приманочку. Ще одна риба. <laughs> Цього разу судачок. Цього разу судачок. Зараз будемо його брати. Один за одним буквально, слухайте. Невеличкий, але судачок. Ну що, друзі, річний судачок у мене знову в кадрі. Ось такий красунчик. Точно такого розміру на минулому виїзді я одного спіймав. Ці хлопчики в нас одного виводка. Можливо, це моя чотирьохкілограмова мамка їх сюди привела. Приємно починається рибалка. Відразу прийнявся впиратися в перевірену приманку, використовую повільну рівномірку з паузами і буквально за п'ять-сім закидів в мене два контакти і два успішних контакти. Судачок прижав, наїхав, неактивно наїхав на приманку, а окунь повністю зажував нашого фюжена два і п'ять в моторному маслі. Ось такий початок рибалки. Я дуже задоволений, але хотілося б перевірити саме наявність великої залікової риби в цих місцях. Минулий виїзд один заліковий судак. Побачимо, як буде сьогодні. Зрозуміло, що рибка ось такого розміру, скоріше за все, через сітки буде проходити, тому що сітки ставлять на більшу рибку. І отакий розмір триста-двісті грам, я думаю, що можна буде спіймати в будь-якому, навіть самому засілочному місці. А нас же цікавить рибка побільшого розміру. Пів кілограма, сімсот грам, кілограмовий. Перевірка сьогодні саме ось цього розміру, чи є він і що він хоче. Тож давайте продовжувати нашу рибалочку. Яка покльовка гарна. Та ви що? Ви бачили це клювання? Так, риба клює на новиночку. Погляньте на цього окуньочка. Непоганий такий окуньочок. І заїв нашу новиночку. Аба. Дуже сильна покльовка, просто капець. Апстрімчик, Darts, Fat один і шість. Початок покладено. Своїм спінінгом до вісімнадцяти грам. Я намагаюся зробити якусь проводку, але і цього вистачає. Ця приманка ловить навіть не на досконалій моїй проводці жорстким патиком. Їдемо далі.
Замовив я собі їх у всіх кольорах. Всі кольори, які я собі хотів, замовив. Єдине, що білого не брав, здається. А інших кольорів вісім-дев'ять я собі взяв. Тож будемо тестити, дивитися. У воду пішов перший колір і відразу є, є окунь. Ну чому б йому не бути, правда? Клює на фюжн на два з половиною, іде півтора дюймова приманочка, чому б окуню не клюнути? Дуже жадне, гарне, сильне клювання на ось цього фетика. Опа! Далі я відправив колір, який має назву Кенді. Він також дає рибку. Чесно кажучи, цей колір мені не сильно подобається по окрасу. Такий собі не яскраво жовтий він. Але я знаю, що цей колір працює також. Тож, другий колір з першого закиду ловить рибу. Давайте ще раз закинемо, потім зробимо знову заміну. Сьогодні я хочу всі вісім кольорів відправити в воду і подивитися, чи всі вісім кольорів зловлять рибу. Як вам тест-драйв нової приманки? Сильний, сильний тест-драйв. Якщо вона його пройде вісім з восьми, це буде класно. Давайте на цій нотці зазирнемо в мій баканчик і подивимось на ось цю саму новиночку. До речі, що стосується баканчика, ви можете бачити, півроку я вже ходжу з баканами. До цього в мене було багато крутих японських поясних сумок, типу Sunline, Patagonia, Sims. Але півроку тому я спробував, що таке бакан, і я зрозумів, що все, поясної сумки я більше не хочу. Друзі, це настільки зручно, тебе нічого не жме, не муляє, не нахиляє вперед. Ти як дядько в будь-якому місці кинув цю сумку в воду, в пісок, в землю, куди-небудь. І стоїш рівненько, кайфуєш від природи, від рибалки, нічого тобі не заважає. Тож, ви можете бачити, що я останні півроку, а то місяців шість вже ходжу з баканом. Поясної сумки в кадрі немає і, можливо, навіть і ніколи вже не буде. Я для себе в своєму віці відкрив нову річ. Ось наша новиночка. Вісім кольорів. Вісім кольорів Upstream Darts Fat. Моторне масло, фіолетик, Watermelon, Milk шоколад. Ось такий гарний, погляньте, Green Apple, який яскравий, насичений. Не такий, як у Fusion, набагато більш яскравіший якийсь вийшов. Ось оливочка, оливочка супер. Кенді і Локс. Вісім ось таких приманок у нас є. Що я можу сказати відразу про ці приманки, коли їх вперше побачив? В моєму топ шість я вам розповідав, що є такі приманки, як Scorp та Darts. Але коли вперше побачив цю приманку, я зрозумів, що вона витіснить Дартса. сто відсотків ця приманка в більшості випадках буде ловити рибу краще. По-перше, вона має більш об'ємніше грубе тіло, що зваблює окуня. А по-друге, це саме грубе тіло зручніше нам оснащати одинарник та офсет. Тому не дарма я їх замовив, не збирався замовляти, але вирішив замовити подивитися. І тепер я думаю, що Darts в багатьох випадках може з моєї коробки просто відійти. А будемо впиратися в саме Darts Fat. Дуже мені подобається ця приманка. Тільки вчепив, прив'язав, закинув, окунь є. Звичайно, окунь з'їсть краще ось таку грубшу приманку, чим тоншого дартса. Клас. Будемо далі тестувати наступні кольори і дивитися, чи всі вони будуть працювати. Але в апстрімі я впевнений, думаю, що всі вісім кольорів я зможу успішно розловити. Звичайно, на сьогоднішній рибалці в таких умовах я не знаю, скільки ми риби спіймаємо. Але поки, поки класно. Fusion працює і новинка працює. Зараз будемо змінювати кольори і далі намагатися когось ловити. На гачку у мене четверта за рахунком приманка. Щойно три я протестував, було чотири клювання і два окуня я дістав. Watermelon, Candy та олива. Всі ці три кольори спрацювали на ура. З перших закидів у воду вони дають клювання. Вирішувати вам, якого замовляти, я вам кажу, що кожен з них працює. Ховаємо їх в кишеню <laughs> і відправляємо наступні п'ять кольорів, які в мене залишилися. Локс, віолет, шоколад, масло та яблуко. Хочу сьогодні отримати контакти на всі вісім. Якщо це трапиться, я обов'язково вам скажу. Якщо якийсь колір не спрацює, я думаю, такого не буде. <laughs> Тому що приманка дуже файна. Судачок, судачок <laughs> на локс. Четверта по рахунку, по кольору приманка працює. Клас. Дуже маленький судачок. Чого ж ти такий маленький? Цьогорічний ти не можеш бути. Якось хтось пізно віднерестився, значить, тому що річний судачок, ну він трішки більше, грам сто п'ятдесят двісті. А це прям судачок п'ятдесят грам. Но судак зараз ще не нерестився, тому це якийсь пізній літній нерест судака. Судак десь з липня, з серпня. Може судак нереститися як завгодно. Четвертий, четвертий.
Четвертий колір працює, ну слухайте, я, певно, не маю сумнівів, що всі вісім з восьми сьогодні зловлять рибу. Вперше діставши приманку, я побачив, що це воно. Це воно, це те, що потрібно. Об'ємний, короткий черв'як, який мусить ловити. Враховуючи мій не самий маленький грузик, не самий тонкий флюрокарбончик, бо я все-таки з комплектом міцним приїхав сюди. Риба клює на такому досить неделікатному монтажі. Що буде, якщо поставити його на тоненький флюрокарбончик, поставити мінімальну джиголівочку якусь? Я думаю, що може бути щось страшне. Вперше, коли в мої руки потрапила приманка Скорп і Дартс, того дня я вийшов в місто, це було п'ять років тому. Я спіймав двадцять дев'ять ось таких окунів на ці дві приманки. Думаю, щоб на той час була б ця приманка, результат міг би бути як мінімум не гіршим. Це досить такий міцний суперник з'явився у мого улюбленого Скорпа. Upstream Darts Fat. Давайте змінимо. Йдемо по п'ятий колір і перевіряємо сьогодні максимальний тест-драйв. Все як перевірю, все я вам скажу. Є. П'ятий колір. Зелений з рибкою. Опа! Пішов конючок. Блін, якби в мене ці приманки були на минулій рибалці, то можливо я б половив би рибу. Краще. Було б не чотири рибини. Бачите, окуня тут е, є. Окуня вистачає ще. Поки що. Почнуть ставити сітки з маленькими вічками, <laughs> і не буде вже й окуня. п'ять з п'яти працює, це фантастика. Шоста приманка готова. І хочу віддати належне серії гачків Decoy Single тридцять один. Першого свого дарца фета я відправив на бюджетному гачку Гюрза. З першого дотика до камінця гачок затупився. Ловлю я в камінцях. За одну проводку в мене десять зачепів. І я дістав. Скільки там? п'ять сім риб. І було при цьому тридцять-сорок зачепів. Гачок ще тримає свою гостроту. Я здивований. Фішка в тому, що в мене восьмого розміру лише сьогодні було два гачка. <laughs> До чого вся історія? Один дешевий гюрза, а один дикой. Гюрза, не зловивши першу рибу, я її викинув. А ось цим гачком я доловлюю уже яку там по рахунку рибу, я не знаю. І вона ще мусить спіймати три риби, тому що на тесті в мене ще три кольори. Ось, на довгій паузі <laughs> хтось уже заїв нашу приманку. Поки я базікав з вами, хтось уже Доторкнувся мого шоколада. Можемо підвести підсумки тестування нової приманки. Крайні три кольори залишились без уваги риби. Але я думаю, що на це є чіткі причини. Так як у нас рибки небагато, перші п'ять кольорів перекололи всіх або всіх активних окунів, які були на цій точці. Тому останні три приманки, на жаль, залишились без уваги риби, але пізніше ми їх ще прокинемо. А зараз я поставив фюжена і спробую попиратися більший розмір. І можливо, можливо, і сьогодні злетить якийсь більший судачок. Було б дуже круто. Загалом приманка склала досить позитивні в мене емоції, працює наравні зі скорпом. Тому я сміло рекомендую її вам. Але не забувайтеся, рибку потрібно відпускати. Хочете половити окуня, візьміть десяток, інший десяток відпустіть, тому що цією приманкою, я думаю, що можна буде спіймати не один десяток. Якщо на своєму недосконалому оснащенні монтажі я спіймав спокійно на кожний кольор окуня, то якщо взяти ультрик, я думаю, результати можуть бути досить фантастичні. Тому бережно відноситесь до риби, підписуйтесь на канал Golden Fish, лайкосик і комент за цей тест. А я продовжую вже з більшою приманкою і будемо виманювати когось покрупнішого. Кілушечку, хотілося б бачити, вийде ні, все скоро узнаємо. Декілька годин на рибалку, сонце вже потихеньку сідає, і будемо відправлятися додому. Опача. Опача. А це вже воно, друзі. Ну, не заліковий, але приємний розмір, приємний розмір. Зараз будемо брати і вам показувати. Дивіться сюди, ось такий судачок. Монстром його не назвеш, але це десь півторарічний судачок вагою грамиків чотириста. Хе-хе. Є. Фшть. Є другий. Бік. Потихеньку підходить до завершення наша рибалочка. Залишається хвилинок сорок і будемо їхати додому. Зараз я перейду ще на одну точку і, можливо, на ній когось доловлю. Якщо цього не вийде, то в принципі сьогодні я вважаю, що ми відловились на всі сто відсотків.
Минула рибалка чотири риби, сьогодні їх в два або навіть в три рази більше. В районі десяти риб вдалося спіймати на цьому озері. Я просто шокований. Результат дуже й дуже крутий. Заліково поки не бачили. Були судачки по триста-чотириста грам, приємні окуньки. Монстрів немає, тому що монстри застрягли давно в сітках. На жаль, така правда і історія цього озера. Але по кількості і по середньому розміру не так то й все погано, скажу вам. Окуньки гарні, судачки також залітають більш-менш непогані, такі стандартні, південнобужні. Тому я задоволений на сто відсотків. Цього дня ще вдалося протестити успішну новинку компанії Upstream. Ми провели справжній тест-драйв, і всі вісім кольорів, які замовив, всі вісім потестив, і скажу вам, що вони всі працюють. Тому можна сміло замовляти в будь-якому кольорі і успішно ловити рибку. Всім вам подякую за перегляд цього відео. Прожміть обов'язково лайкосик ось сюди, пишіть коментарі, як вам ця рибалочка. А я переміщаюсь на ще одну точку і, можливо, можливо, когось я доловлю. Тому дивимось, що буде ще з наступної точки. Якщо щось буде, обов'язково в кадрі ця рибка у вас буде. Ідемо і перевіряємо.
У мене на точці гості. Прийшов старий пес, ліг і лежить біля мене прям.